Так, всім привіт. Є в мене отут та чорна качка, вона досить спокійна. Під нею було тільки два добрих яйця, я їх переклав під оту, під тою щось було 10. Ну, одним словом, вийшло так, що під нею я назбирав і знов її пересадив. Мені здається, що вже зараз качур мав би працювати краще. От хочу то і перевірити разом з вами. Подивитись, що в неї тут по заплідненості. Так. Ось так, що фонарик так вам засвічує сильно. Так, ну тут у нас є добре. Тут в нас теж є. Так, то вже може тішити. Ну, але в мене таке було, що перших два були добрі. О, тут є три. Ну, я кажу, мені здається, що я вже її був поділив, вже почав качур працювати. Тоді щось він був, чи змучився, чи що. І був період, що в мене, кажу ж, були навіть захотіли качине яйце, але я не продавав через те, що я знав, що, ну, один був, закладку я провірив, і була майже більше половина пуста. А от зараз вже, не знаю, чи то він в леньку був зайшов і не мав сили, чи що, бо зараз навіть можна сказати, що в нього і більше є качок, ну але я так замітив, якщо всі качки нараз не несуться, то, бо я так бачу, які качки несуться, я знаю, і я замічаю, що він топче тільки тих качок, качурі переважно, які несуться. Тих, які не несуться, вони, ну, які мають нестися або несуться, вони отих топчуть. А тоді от що було, бачите, кожне одне запліднене. Ще тут в неї є щось, я щось навіть не рахую. Так, от, напевно, перше якесь воно брудне і перше пусте. Ну, але з такої кількості одне яйце, то не є показник. Так, тут у нас теж є. Тому я вам кажу, я вже бачив, я от вже знав, що, як знав, мав велику надію, бо ми прийшлося поміняти, а два старих качурі хочу собі лишити, щоб хоча б щось мати, бо в мене я ж продавав. Зараз всі каченята, ну, такі оці київські виходять. Ну, тут є пару, в принципі, можна буде одного, бо я звідси двох більших качурів продав, там ще один гарний є, можна буде лишити. А решта буде хіба що, так, ніби все. А решта буде хіба що з київських, тому мені... Опа, впав телефон. Тому мені треба, щоб вони виправлялися. Одне яйце відійшло, і зараз рахуємо 4. Ховай, ховай, ти хороша мама. 6. Давай тобі там поставлю. 8. Вона така спокійненька, не кусає. Ну, мені подобається оця качка. Хоч вона і така менша, так, стоп, я збився. Вроді би 12 і 14. Напевно, я їй клав 16 яєць. Одне відійшло. Виходить, так, 15, то одне ми зараз переберемо. Так, і ніби я ще садив оцю теж пізніше. Так, зараз ми теж її По-моєму, вона теж би мала ще бути. Зараз ми теж під нею провіримо, що в нас тут під нею. Тільки я не знаю, чи вона не буйна. Так, так, так. Ну ні, оця така, помірно. О, так, тут у нас. Так, вгорі пусто, пусто. Тут у нас є. Та сидить трошки менше, але зародки вже видно. Так. Тут теж є. Три. Чудово. О, пусте. Нічого, одне то не показник. Це теж, по-моєму, я вже збирав, може, і від того другого качура. Так, тут щось. Тут щось. О, два поки що відійшло. Чотири добрих. Так, тут відійшло. Цікаво, чого так. Ні, я не пам'ятаю, яка пізніше. Так, тут пусте. Так, це добре. Що у нас виходить? 5 добрих, 6 добрих, 4 пустих. Я от не знаю, може, від там того качура ще. Ну, але переберу хай. Так, ніби 7 добрих. 8 добрих. 9, а ні, 9 добрих це десь там 10. Мені здається, що може і зі двору там білі оці неслись. Може, зі двору просто вони. 11. Фу, я вже був налякався, думаю. Так, одне відійшло. Ще може десь. Ну, я маю розбив, так? Так. Пішла тріщина, розбив. Розбив добре яйце. Ну, нічого не зробиш. Зараз ми її вернемо. Так, дав я їй одне, зараз верну. Подивимося, що тут ще в неї лишається. Три. П'ять. Ховай, ховай. Сім. Дев'ять. 11. Так, 12, мало би бути 13, але я його так. Так, не знаю, розфокусовується, але воно одним словом пішло повністю. Я його навіть не буду давати. Ну, таке буває. Рідко, але буває. Ну, ось це відхід. Від неї ніби 5 відійшло, від тої одне, ну і одне я розбив. Ну, нічого, тут ще одна. Тут несеться і ще в одному місці ще одна несеться. Зараз, так, зараз я то позбираю. Заберу, щоб вони тут зараз качки і не перепутати. Оці, що пусті, зараз підуть мальві. На 2 дня буде їй по три штучки. Так, догляну, чи тут несеться, ніби ще має нестись. Так, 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 що в нас тут? Та, ніби несеться, отам не знаю, тут ніби більше несеться, отут ще сіла. Оця, ну, в неї ще рано перевіряти, її якось ми перевіримо іншим разом. І ще, напевно, зараз я трохи позаганяю. Я то, що говорив, що треба подавати ці Я таки вчора не дав ще тих стяжок індикам. Може, зараз підемо разом з вами, якщо буде видно, їх подаємо. А, і звідси, бачите, в мене тут залишилось буквально пару курчат. Оцих два маранчика, що я казав, менші. Оці всі шість моїх карликових, десь там одне чи два ще лишилося з тих простих. Вчора приїхали, забув вам сказати, 20 штучок звідси забрали. До речі, так вийшло, що майже всі, я не знаю, напевно, штук 15 було голошейних. Якось так вийшов такий вивід, чи то так в мене брали просто не голошейних, бо їх було 60 ще з самого початку. Але, напевно, каже, штук 20 було, з 20 десь штук 15 було голошейних. Ну нічого. Зато їм тепер тут більше місця оцих. Завтра випущу теж, напевно, на двір. Але вже сюди тут будемо зараз годувати то все. Ну, одним словом, зараз поставлю, буду годувати і підемо ще до індиків. Трохи то все позаганяю, бо вже вечоріє. Так, я собі набираю ось таке відеречко, насипаю, <laughs> маю отаку дитячу лопатку, типу, для піску. Я маю таку зелену, і ще маю ще таку саму червону, але трошки плечі. Ну, мені оцією зручніше. І отак просто беру, раз, два, і так всім. Вгорі нашим бройлерним. Воно мінімально розсипається, і так мені зручніше. Набираю собі відром від мішка і пішов. Отут внизу, до речі, в самому низу виїдають найменше, бо їх там звітом я продав. А, так, тут у нас піде бройлерний, тут хіба треба дати на саму горку. Тут зараз бройлерний. Наберу корм, теж візьму відерко. Ну і отут нашим оцим друзякам теж треба дати. Самців вже є, я вже прибрав. А оці, вже, напевно, ту дошку можна не давати, бо вони, я не думаю, що вже влізуться. Зараз ще доберу рахую. Бракнуло, ще добрав, тільки є в мене якась проблема.
Завжди, завжди десь загублю лопатку. До речі, фазани не знаю, може через те, що вони на тому кормі, але ростуть теж, можна сказати, ідеально. Ось так. Ось так. Так, тим теж треба кормити. Я так ще на вечір перед тим, як заганяти, всьому потрошки даю, і вони ще собі так гарненько під'їдають. Я не буду давати тої дощечки, воно вже їм не потрібно. Ось цим зараз дам, нижнім дам, ну цим треба давати от в тих нижніх ще. Так, треба вспишку включити. Без вспишки тінить. Тінить само себе, оцим нижнім треба дати, вони ще мають, а оці вже красунчики виїли. Ну нічого, зараз то все ще догодую, і якщо встигнем, то ще сьогодні зараз підемо пов'яжемо. Ну, то для вас буде 2 секунди, а я буду бачити, як встигаю, а як ні, то знову в трьох я забираю сюди більшеньких, то вже пов'яжемо разом з вами стяжечки завтра. Ну, буду бачити, продовження зараз буде. Так, поки я тут все. Мастер якийсь заліз з бантів, там ще відкрито, так що хай вилазить. Ну, поки я все заганяв, то вже, ну, ще все не загнав, ще вон каченята не загнані, постелив свіжої соломки. Але зараз там, зараз заганяю, то що буквально вон маранчики вже сьогодні пробував заганяти, вони вже на бантах сидять. Вчора ще їх ловив, а сьогодні вони вже так підзаганяв і тут ловив на бантах, хай вчаться. Так, той когут не може залізти, був зліз рис під'їдати, а тепер я тобі покудахчу, йди на бантах. А тепер свариться. Ну, кажу, поки що то, що качур почав працювати, ну там ті, що було 5, я не пам'ятаю, я якісь яйця забирав з двору, а вони могли лежати на сонці, тому може бути момент в тому, що вони на сонці. Ну, 5 яєць це не є ще так багато, бо попередній раз під той чорний я був просвітив, то там було 2 тільки добрих, а під там тої щось 10. Ну, 7 відійшло, а під тої десь 15 відійшло. Тому кажу, чи він в леньку заходив, він не працював, чи яка причина була. Ну, то, що виправляється, то добре. Ну, такі справи. Не встиг я ще індюкам, я їх забрав сюди, три тих найбільших. Дати стяжки, дам їх завтра, вон там ще треба курям поправити, курчатам впала балка, зараз поправлю. І того кугута зловлю, бо він, напевно, сам не залізе. Ну, потихеньку. Потихеньку так іде. Я думаю, що одна-дві сяду. Не знаю, чи в мене взагалі той сезон їхньої яйцекладки закінчиться, хіба десь вже під сніг, бо вони так деякі, я зараз тим більше їх багато познімав з гніздів. Не знаю, чи вони зараз знов не почнуть десь в вересні нестись. Тоді, коли вони будуть в вересні нанесуться, жовтень буде десь на листопад. <laughs> Не знаю, буде видно, як воно буде. Але поки що так. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.